Шановні жінки, сьогодні я вам розповім про можливості нехірургічного лікування деяких гінекологічних захворювань, таких як генітальний пролапс, проблеми з сексуальним життям. Перед вами лазерний апарат Фотона. Це синдром широкої піхви, це травматичні пологи, це вагітність ускладнені многопліддям, многоводдям, сексуальними розладами в післяпологовому періоді. Це відчуття стороннього тіла за рахунок підвисання стінок піхви, це відчуття повітря в піхві, це зниження чутливості, це зниження зволоження під час статевого акту. Під час однієї процедури сполучна тканина здатна скоротитися від 5 до 10%. А якщо проводиться таких процедур 3-4, то ми здатні скоротити цю тканину майже на 20-30%. Терапевтичний ефект жінка відчуває вже після першої процедури. Після другої, третьої процедури жінка відчуває щастя, насолоду від статевого життя.